Житті. Дякую.
М В П У – це гордість України, М В П У – це досвід поколінь. Тут хист та мудрість злились воєдино із самовідданою працею вчителів.
Зіркове гроно закладів освітніх померкло б без училища цього. Тут кожен майстер справи, кожен гідно працює для майбутнього свого.
Професій різних тут навчать доступно, щоб впевнено вступить в життєву путь. Адже наука і практика тут завжди мудро єднаються в навчання суть.
Усе минає й змінюється швидко, але хай буде так в М В П У завжди. І водограй життя у ньому так привітно цвіте та грає на усі віки.
Ми щиро хочемо привітати рідне училище з прийдешнім ювілеєм і подарувати музичний подарунок. Зустрічайте!
Як зараз пам'ятаю я той день прекрасний, коли сонце всміхалось, та небо ясне осяяло мою дорогу в М В П У. І я згадую свої перші кроки несмілі і підтримку безмежну майстрів наших щирих, що радо відкрили для нас обійми свої. Училище, тебе нам завжди буде не вистачати, і як далеко не прийшлось би літати, ти завжди будеш у наших серцях. Ти, ти об'єднала нас велику родину, і вже навіки ми з тобою єдині, бо є прекрасні миті спільні для нас. Дев'яносто років стрімко Пролетіли, а училище сяє і гордість країни, і ми пишаємось, що ми учні Н В П У. І буде над тобою завжди сонце світити, процвітання та успіх будуть поряд, а діти завжди залишаться в серцях вчителів своїх. Училище, тебе нам завжди буде не вистачати, і як далеко не прийшлось би літати, ти завжди будеш у наших серцях. Ти, ти об'єднала нас велику родину, і вже навіки ми з тобою єдині, бо є прекрасні миті спільні для нас.